Кримські татари в Україні є корінним народом. І Україна є єдиною державою, де кримські татари є корінним народом. Це дуже важливе було рішення президента держави, який подав закон, законопроект до Верховної Ради, народні депутати підтримали, до речі, конституційною більшістю, понад триста голосів голосували. І саме тому кримські татари є одними з найбільших захисників української державності. Були до окупації і зараз є тими, хто чинить найбільший спротив. Якщо кримським татарам дати це в межах української держави, бо про нацтавтономію говорять лише в межах одної держави, лише в межах України. Не може бути самовизначення не в межах української держави. І повторю ще раз, рішення щодо кордонів не можуть прийматися на регіональному рівні, на місцевому рівні. І якщо кримським татарам дати цю можливість захисту, власне, своїх прав, вони будуть найбільшими, я впевнена, захисниками української державності в Криму.